Русалочка. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. У відкритому морі вода синя-синя, ніби пелюстки волошок, і прозора, як чисте скло. На дні ростуть небачені дерева і квіти, а між гілками снують риби, великі і маленькі. У найглибшому місці стоїть кораловий палац морського царя з високими вікнами. Морський цар давним-давно овдовів. У нього було 6 дочок русалок. Усі принцеси були прегарненькими, але наймилішою за всіх була найменша, ніжна і прозора, як пелюстки троянди, з синіми, як море, очима. Найбільше любила русалочка слухати розповіді про людей, що живуть на горі, на землі. Стара бабуся розповіла їй усе, що вона знала про кораблі і міста, про людей і про тварин. Коли вам виповниться 15 років, говорила бабуся онукам, вам дозволять випливати на поверхню моря. Того року найстаршій принцесі мало виповнитись 15. Іншим сестрам доводилось ще чекати. Нікого не вабило так на поверхню моря, як найменшу, тиху замріяну русалочку. Нарешті і їй виповнилось 15, і вона легко та плавно, як пухирець повітря, піднялась на поверхню. Недалеко від того місця, де випливла русалочка, стояв трищогловий корабель. Там грала музика, було багато гарних вбраних людей, але найкращим був молодий принц. Раптом почалася буря. Корабель розпався на частини, і принц втонув би, коли б русалочка не прийшла йому на допомогу. Вона дісталась берега і поклала принца на дрібний білий пісок. Потім відпливла і стала чекати. У високому білому будинку задзвонили дзвони, і в сад висипала ціла юрба молодих дівчат. Принц ожив і посміхнувся їм. Він навіть не знав, що русалочка врятувала його. Одна з її сестер розповіла, де знаходиться палац принца. Русалочка стала припливати до цього палацу майже кожного вечора. «Невже я ніяк не зможу пожити серед людей?» – запитала якось вона у бабусі. «Можеш», – відповіла стара, – «якщо тільки хто-небудь з них закохається у тебе і одружиться. Але твій риб'ячий хвіст люди вважають потворним. На їх думку, щоб бути красивим, потрібно неодмінно мати дві незграбні підпори або ноги, як вони їх називають». Русалочка глибоко зітхнула і сумно подивилась на свій риб'ячий хвіст.
Одного разу вона непомітно вислизнула з дому і попливла до бурхливого виру, за яким жила морська відьма. «Знаю, чого прийшла», – сказала відьма русалочці. «Хочеш, щоб молодий принц покохав тебе? Ну, гаразд, я зварю тобі одне зілля, твій хвіст роздвоїться і перетвориться на дві стрункі ніжки. Але ступатимеш, як по гострих ножах. Витримаєш усе це?» «Так», – сказала русалочка, її голос тремтів. «І ще, – сказала відьма, – ти не зможеш стати знову русалкою, а якщо принц не полюбить тебе і жениться на іншій, ти перетворишся на морську піну. І ще ти маєш мені заплатити, маєш віддати мені свій чудовий голос». «Гаразд», – рішуче відповіла русалочка, і відьма почала варити зілля. Нарешті напій був готовий. «Пий», – сказала відьма. Русалочка випила пекуче зілля і втратила свідомість. Коли вона прийшла до тями, над морем вже сяяло сонце. Перед нею стояв красень принц і здивовано розглядав її. Русалочка побачила, що риб'ячий хвіст зник, а замість нього з'явились дві маленькі біленькі ніжки. Принц запитав, хто вона і як сюди потрапила. Та русалочка лиш лагідно і сумно дивилася на нього. Говорити вона не могла. Тоді він узяв її за руку і повів у палац. Русалочку одягнули у найкраще вбрання. Вона стала першою красунею при дворі, але залишалась німою. З того часу вони разом гуляли, їздили верхи, забирались на високі гори. Із ран на ногах проступала кров, але русалочка сміялась і знову супроводжувала принца. Інколи русалочка йшла вночі на берег моря, спускала свої зранені ноги у воду і думала про рідну домівку і про морське дно. Якось вночі з води виплили її сестри і розповіли, якого смутку завдала вона їм. Відтоді вони припливали до неї щоночі. Принц не міг залишитись без русалочки, але він любив її лише як добру дитину. «У тебе добре серце, – казав принц. – Ти схожа на одну дівчину, яку я бачив лише одного разу. Я плив на кораблі, він потонув і мене викинуло на берег. Дівчина знайшла мене на березі і врятувала мені життя. Тільки одну її я зміг би полюбити».
Він не знає, що це я врятувала йому життя, думала русалочка. Я винесла його із хвиль морських на берег і поклала в діброві. Я бачила ту красиву дівчину, яку він любить більше за мене. Незабаром принц сказав русалочці, що жениться на дочці сусідського короля. Я маю їхати, казав принц русалочці. Цього вимагають мої батьки, але ж я ніколи не покохаю її. На ранок корабель ввійшов у гавань прикрашеної столиці сусіднього королівства. Принц і принцеса зустрілись у палаці. Це ти! Вигукнув принц, побачивши її. Ти врятувала мені життя, коли я напівмертвий лежав на березі моря. І він притиснув до серця свою наречену, яка почервоніла. Після весілля того ж вечора принц з молодою дружиною відпливли на батьківщину принца. Незабаром смерклося. Раптом русалочка побачила своїх сестер. Ми віддали наше волосся відьмі, щоб вона допомогла врятувати тебе. До сходу сонця ти повинна устромити ось цього ножа в серце принца. Тоді твої ноги зростуться в риб'ячий хвіст, і ти знову станеш русалкою. Русалочка підняла завісу шатра і побачила, що голівка молодої дружини спочиває на грудях принца. Русалочка нахилилась і поцілувала його в прекрасне чоло. Гострий ніж вона викинула у воду, а слідом і сама кинулась у море. Русалочка відчула, як розпливається піною.